Вітаю вас, Сергій Петрович.
Добрий день.
Сьогодні обговорюємо питання щодо догляду за носиком немовля. Відомо, що носик у новонароджених маленький, носові ходи вузькі, і це робить їх чутливими до будь-яких перешкод, наприклад, слиз або кірочок. Крім того, немовлята дуже чутливі до сухості повітря. І все це легко може спричинити утруднене дихання. Давайте сьогодні дамо поради батькам, як доглядати за носиком дитини в цьому віці.
Так, Марія. І треба пам'ятати, що новонароджені переважно дихають через ніс. Дихання через рот в них недостатньо розвинуто взагалі. Дуже важливо, щоб носове дихання було вільним. Дитина отримувала достатньо кисню. Коли дитина дихає через ніс, її носові ходи працюють як фільтр. Затримують пил, мікроби. Ніс зволожує та зігріває повітря перед тим, як воно потрапить до легень. І дитина буде що? Менше хворіти. Це, до речі, нормальне дихання, воно дуже важливо, щоб дитина нормально могла їсти та спати.
А от новонароджені часто чхають, це нормально?
Так, за допомогою чхання вони очищають ніс від пилу, від слизу, і це далеко не завжди пов'язано з застудою, до речі. Це може бути нормальне явище.
Всі ми знаємо, що дитині необхідно достатньо зволожене повітря. А яка саме має бути вологість?
Вологість повітря в кімнаті новонародженого має бути в межах 40-60%. Якщо вологість нижче 40%, повітря стає занадто сухим, і це може викликати проблеми з диханням. Пересихання слизової оболонки порожнини носа, часті застудні захворювання. І навпаки, якщо вологість вище 60%, це створює умови для зростання плісняви. А це теж може бути небезпечно для здоров'я. Отже, крім термометра, а температура має бути в межах 20-22 градуса Цельсія, потрібен гігрометр. І за потребою доцільно використовувати зволожувач повітря. А також, це всі знають, важливо регулярно провітрювати кімнату.
Догляд за носиком немовляти важливий для підтримки чистоти носових ходів та запобігання труднощам з диханням, особливо у разі скупчення слизу та або при застуді. А як його здійснювати?
Доцільно використовувати ізотонічний розчин морської води Х'юмор Монодоза у вигляді назальних крапель. Це для гігієни порожнини носа. Х'юмор Монодоза – це одноразова небула з стерильною ізотонічною морською водою.
Не містить жодних додаткових компонентів або консервантів. Підходить для щоденного використання і рекомендується для застосування вже з перших днів життя дитини. Як застосовувати? Застосовувати дітям віком до 1 року по одній-дві краплі в кожний носовий хід 1-3 рази на добу. Як це робити? Треба покласти немовля на спину або тримати дитину на руках, якщо їй так спокійніше. Акуратно поверніть голову дитини у бік. Візьміть небулу Х'юмер і, не торкаючись наконечником внутрішньої частини носа, закапайте одну-дві краплі розчину в ніздрю, ту ніздрю, яка знаходиться зверху. Зачекайте декілька секунд і повторіть процедуру для іншої ніздрі. Для цього треба повернути голову дитини в інший бік.
А які можуть бути помилки при цьому?
Важливі моменти. Не вводьте наконечник небули Х'юмер монодоза глибоко в ніс. Це може травмувати слизову. Не тисніть сильно на небулу. Треба, щоб краплі надходили м'яко, контрольовано. Очищати носи краще вранці після сну. Процедуру цю можна проводити кілька разів на день, але не дуже часто.
А морська вода має переваги перед простим фізіологічним розчином натрію хлориду для догляду за слизовою оболонкою носа?
Так, морська вода містить багато корисних макроелементів, мікроелементів, таких як магній, кальцій, йод, селен. Вони допомагають захисній функції слизової оболонки носа. Важливо, що Х'юмер монодоза не містить консервантів, а це робить її безпечною для тривалого використання у новонароджених та маленьких дітей.
Сергій Петрович, а що ще можна порадити батькам?
Здійснюйте дбайливий догляд за носиком немовля згідно наведених рекомендацій. Носове дихання – це не просто спосіб дихання, це важлива частина захисту і розвитку організму дитини. І, звичайно, уважно спостерігайте за дитиною. Якщо з'являються такі ознаки, як сильна закладеність носа, утруднене дихання, обов'язково своєчасно звертайтеся до лікаря.
Дуже дякую вам, Сергій Петрович.
Дякую вам, Марія.